У селі Базилівка Конотопського району мешкає кілька десятків людей. Тут немає магазину, медпункту. Пасажирський автобус приходить три рази на тиждень, розповідає Володимир Забийворота.
Сенс не в тому, що тебе навколишні, де ти знаходишся. Сенс у тому, що ти живий. Коли після поранення, то голого занесли, несли по вулицях і все таке інше, мені було без різниці, у чому й що я, і, і після того, ну, ці, ці всі питання відходять на задній план, тому що на першому плані це життя і здоров'я твоє, близьких і рідних.
Пан Володимир з дружиною Наталією евакуювалися зі свого села на Харківщині у жовтні двадцять другого року, після того, як чоловік був поранений на власному дворі.
Майже пряме попадання, ми були з дружиною вдома, це було сім годин ранку, і е, <clears throat> нас контузило. Після тимчасової втрати свідомості я зрозумів, що мене поранено, ну, осколкове поранення у черевну порожнину. Військові е, приїхали, надали первинну допомогу і евакуювали. Евакуація була трудна, п'ять годин часу зайняла, і аж у місто Ізюм, це за вісімдесят кілометрів по розбитій дорозі. А коли приїхали, привезли до Ізюму, то в Ізюмі лікувальні заклади всі були розбиті, і один був лише польовий госпіталь, сугубо американський. І дякуючи американським лікарям, за десять хвилин потрапив на операційний стіл і маю змогу на сьогодні з вами спілкуватися. Ще я маю на увазі оренда житла.
Потім протягом року змінили п'ять місць проживання. Деякий час жили у Дніпрі з дітьми, які також евакуювалися зі свого міста. Але фінансові труднощі змусили розділитися, і подружжя вирішило їхати на батьківщину пані Наталії, де залишився її брат.
Постараємося далі жити. А що робити?
Це вона у дитинстві у рідному селі Базилівка. Пам'ятник, біля якого фотографувалися, і досі цілий, тільки навколишній пейзаж змінився.
Головне, що ми живі, здорові. Я в рідному селі, це багато значить. Але не забуваю рідну домівку. На вулиці війна, для заспокоєння я обрала собі <laughs> вишивку. Я й вдома вишивала, але тут З великою якоюсь такою <laughs> енергією почала вишивати.
Це все вишито її руками. Рамочки я сам поробив. Атрибут е, е, краси, яку ми хочемо <laughs> зберегти.
В родині вишивання – сімейна традиція, розповідає пані Наталія.
Думали, ось ось буде перемога, але не дождалася.
Вишивки, які робила мати пана Володимира, зберігають як сімейну реліквію.
Сама свекрухою Наді Олеже.
Серед пам'ятних речей – подушка, яку вона вишила для онука.
Ось така подушечка, а другу залишили для, стар... для меншого сина, залишилась вдома. І це, до речі, рушник, на щастя, на долю старшому внуку теж вона вишивала. І ми як реліквію зберігаємо.
На віка.
На віка.
Це не на рік, не на десять років. Ми думаємо ще передати онукам, прав, а вони правнукам, щоб діти пам'ятали свої корні, хто у них були дідусі, бабусі, пра, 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 пра. І, і ми в тому числі. Це вже сусіди нам після евакуації, що змогли у, у будинку.
По, по, повисилали нам фотографії, покривала, оце дорожки, трошки повисилали нам.
Ну, зайшли, що. Да.
Дякуємо, альбоми.
Альбоми, слава Богу, там є фотокарточки, пам'ять.
Повисилали наші домашні речі, які з нами і які підтримують нас.
Ну, я маю на
Подружжя розповідає, що місяць разом працювали над картиною по
тринадцять орхідей, тринадцять вишивок.
внучата приїжджали, хотіли.
номерах, яку прислали діти, щоб батьки могли відволіктися. А в пана Володимира є захоплення, яке з'явилося вже в евакуації.
Кожен рік, мається на увазі колгосп. Моя система відволікання – це рибалка. У нас тут річка метрів за сто, але вона пересохла. Але по весні є декілька ставків, щоб, ну, як би сказати, щоб не було поганих думок, це відволікає. Тому що сюди-туди і нахлинають спогади, а, а з вудочкою там трошки легше.
Пані Наталія розводить квіти, вони всюди, не тільки в будинку, а й у всій садибі.
Це заспокоює, дає красу. Ну, стараємося далі жити. А що робити? Другого виходу поки немає.
Квіти і на вгороді. Ну, Наталя Вікторовна, вона у нас без цього не може, тому інколи і занадто, але я вже мовчу. У нас немає.
Городу двадцять соток.
Вдома у нас механізми там були, шістдесят сотих, тому ми...
Вдома, розповідає чоловік, обробляли шістдесят, але там мали сільгосптехніку. Розводять полуницю, посадили кукурудзу, і солодку, і кормову.
А це була, ну вона вже
Цьогоріч був хороший урожай, говорить господар. Каже, капуста трішки померзла, а перець і помідори досі носять з грядок.
там, там покажу. А що в машині?
Як тільки приїхали сюди, сусіди одразу принесли двох курей і півня. Тепер в подружжя є птиця. Ще в садибі мешкає собака і двоє котів.
Так.
Першою з'явилася Мурка.
Ой, хазяїн. Серед зими було дуже завіруха велика і морозно. Ранком виходжу, а на порозі Киця замерше кошенятко таке, де воно від киля худе і зовсім немічне, ми думали, воно і не відволожимо його. Оце вона зимою до нас прийшла, маленька, молоденька, акуратна, чистенька і, ну, я маю на увазі на лоточок.
Прибилася. Добре.
І, ну, ми в будинку їх не тримаємо, але у сараї лоточок.
А це Мурчин син Семен. Власники розповідають, що він ловить мишей і для себе, і для мами, і господарям не забуває показати.
Харківської. Носе отут понаклада, то миші, то крис. Да, приносить, поки не покаже, не вчить, щоб похвалили.
Молодець.
Ми його хвалимо.
Є на подвір'ї ще мешканці. У стіні будинку живуть дві бджолині сім'ї.
Ось їхнє гніздо. Я обладнав їм льоточок, тому що льотка не було, вони так як пообліплять і падають тоді, а так їм площадочка, і ото затишно і від вітру, від снігу, і згори не капає. Якщо, ну, вони вже зараз не вилітають, вони вже впакувалися на зимівлю, а у стояку зимою, як мороз, так чути, як вони гріються. Вони чим більше, чим холодніше, тим збільшують гудіння. Це нам не мішає, а наоборот заспокоює. Вони піддержують температуру тридцять шість градусів цілорічно. Тому, якщо руку притулити туди, то зимою теплий комін.
До них садиба була нежилою дванадцять років, розповідає пан Володимир. На подвір'ї був ліс. Все розчистили, чоловік проклав доріжки, в будинку теж треба було навести лад.
Я самотужки попрокладав. І в цьому будинку вже жили білки. І коли ми зайшли, то в углах були горішки тут. І щоночі вони щоденно заносили горішки на, сюди на потолок, а ночі перекачували їх. І ми з ними, мабуть, місяців три чи чотири воювали. Я тільки постукую, то там і по потолку. Ну, потім вони так вроді вдень цокотять горішками, а, а в ніч ізрідка.
Зробили косметичний ремонт, провели воду, облаштували ванну кімнату.
У нас є кімнатка, але вона не опалювальна.
Благодійна організація «Від ООН» надала матеріали для ремонту, бойлер, обігрівач, бо пічки не вистачає для опалення.
Таке інше. Справа в тім, що це прибудова, і ми протоплюємо і, ну, зимою е, прохолодно, інколи навіть е, ну, спимо одіті, що гріха таїти.
Будинок обставили меблями. Пан Володимир власноруч реставрував старі шафи, знайдені у сараї.
Ні, вона заводом була зроблена. Я її... Ми обладнали це приміщення наскільки, наскільки воно нас на, набли, <clears throat> Наближає до того приміщення, в якому ми проживали більше сорока років. Знімати житло – це, це не означає, що бути господарем. Якби власником, може, може би все було дещо по-іншому. Думки є і теб, і теб, і теб переробив із з дальнім би. А так, слава Богу, у нас є, усе, усе є, їсти, пити, є на чому спати і, і, і всі інші потреби забезпечені.
Подарувала дідові.
Облаштуватися допомагав брат пані Наталії.
Далі Вікторовні шостого вересня було день народження.
Діти присилають потрібні речі. У своєму селі Чернещина Ізюмського району, яке розташоване майже на кордоні Харківської і Луганської областей, з дня евакуації не були, каже чоловік.
двадцять кілометрів переміщали, бо
В нашому селі інформації нема вже більше року, тому що відбулася обов'язкова евакуація. Навіть тварин повивозили, і село зруйновано майже вщент було рік назад. Вся інфраструктура знищена. Розпочали зі школи, прилетіло, потім дитячий садочок, клуб, усе згоріло. Ну, я маю на увазі повертатись ні до чого. Усе залишили, всі думки там. Лягаємо з думкою і встаємо з думкою. Просипаєшся і думаєш, що б я сьогодні зробив би там вдома. Ну, який розпорядок, мабуть, сьогодні. <laughs> Пішки пішли. Де не хорошо, а вдома найкраще.
Вдома пан Володимир викладав у середній школі трудове і професійне навчання, зокрема автосправу.
Гриби, а не встигли. Уже закінчувалася робота зовнішня.
Його учні після школи разом з атестатом отримували посвідчення водія категорії А, Б і С.
Щоб відкрити, коли приїхали, привезли до Ізюму, то в Ізюмі лікувальні заклади всі розбиті
Збереглися фотографії вантажівки, яку пан Володимир власноруч розібрав, заніс у шкільний клас і знову зібрав для наочності навчання юних автомобілістів. Яскраві моменти родинної історії дбайливо оформлені у кілька фотоальбомів.
лише польовий госпіталь сугубо американський.
Альбом зі строкової служби пана Володимира прикрашений його власними малюнками.
І дякуючи американським лікарям, за десять хвилин
А це початок спільного життя, на світлинах різноманіття весільних традицій вісімдесятих років. Подружжя згадує, що на їхньому весіллі гуляло майже все село.
повернувся з армії, прийшов до сільського будинку культури, зустрів Наталю Вікторовну. Наталя Вікторовна на той час була також направлена як молодий педагог у нашу сільську школу викладачем української мови і літератури. Ну так, З- Зустрілись два погляди. <laughs> сорок три роки разом.
Тепер дім, у якому прожили усе спільне життя, втрачений. Двоє синів далеко, дуже сумують за онучками, каже пан Володимир.
У нас планів тут залишатися немає, бо хочеться до дітей, до внуків. Ми хочемо, щоб жити, спілкуватися з онуками, бо ми їх не, не бачимо, а це найдорожче. Приїжджають тільки один раз <clears throat> літом приїхали, <clears throat> хотіли побувати тут на канікулах, але ситуація ускладнилася з обстрілами, бо напряму тут близько тридцятикілометрова зона бойових дій.
У мене дві внучки вже підростають. І поки я жива, хочу їм вишити на пам'ять рушники на щасливу їхню долю. Щоб швидше був мир, головне для всіх нас. Всім бажаю здоров'я, щастя.
У Базилівці, каже подружжя, тримає можливість допомагати дітям і онукам продуктовими наборами з власного господарства. Але, як говорить пан Володимир, треба ближче до цивілізації та до медичної допомоги. Хоча, говорить, їхати нікуди. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.